Має привід святкувати. За тиждень у Львові розпочнеться будівництво першої велодоріжки. Незабаром подібні смуги з'являться на кількох головних магістралях міста.
Перша велодоріжка з'явиться на вулиці Липинського. Через велику інтенсивність руху та безпеку переміщення роверистів велодоріжки будуватимуть на травниках. Згодом велосипедні смуги облаштують на ділянці від Ряшівської до Виговського.
Всі велодоріжки, над якими ми зараз працюємо, будуть йти поруч з тротуарами поза межами проїзної частини. Величезна проблема зараз відремонтованих вулиць – це недисциплінованість наших водіїв, які перевищують швидкість, допустиму швидкість руху по відремонтованих вулицях, і це може приводити до аварійності. Це може бути небезпека для наших велосипедистів.
Звичайно, велодоріжки транспортну проблему Львова не вирішать, але кількість ДТП, певно, поменшає. Адже лише за 4 місяці цього року у місті трапилось 16 ДТП за участі велосипедистів, в яких загинуло 5 осіб. У 10 випадках винними визнано водіїв автівок. Вони недолюблюють роверистів, бо двоколісні, мовляв, їм заважають.
Ліво-вправо підрізають машини.
Андрій, велосипедист зі стажем, запевняє, їздять вони акуратно і за правилами, попри те потерпають від водійського хамства.
Ну, переважно це непристойні жести з боку водіїв, а ну, так само непристойні вислови. Це буває, навіть коли велосипедист правий був і їхав цілком за правилами.
Анастасія щодня користується ровером, бувала і за кордоном. Каже, українцям є чого повчитись.
Ми бували у Кракові, і дуже сподобалася організація велодоріжок, і як вони гарно, маневрено зробили велодоріжки, які не заважають ні людям, ні машинам, і дуже комфортні для велосипедистів. І дуже сподобалося, що там рівненькі дороги, чисто. Тобто, якщо велодоріжки йде біля узбіччя, узбіччя там чистеньке, тобто там за цим слідкується, і це, безперечно, дуже, дуже хороший, якісний приклад для нас, українців. Я думаю, що варто він наслідування.
У багатьох європейських містах до 30% городян користуються двоколісними, зокрема чиновники. У нас одиниці. А відшукати місцевого урядовця з велосипедом у день зі свічкою годі. Утім, за певних умов вони все ж готові змінити комфортний салон на педалі.
Перше, центр міста повинен бути звільнений від автомобілів, і це правило теж повинно поширене бути на чиновників. По-друге, у європейських містах, я думаю, що в майбутньому це у Львові, доступ до центру Львова автотранспорту повинен бути дорогим і паркування повинно бути дорогим. Ну і третє, звичайно, це комфортність веломережі міста, яка повинна бути безпечною і комфортною для всіх людей, не тільки для велосипедистів, а для людей і чиновників нашого міста.
Найближчим часом проектний інститут розроблятиме схему з будівництва велодоріжок на вулицях Ряшівській, Науковій та Стрийській. Це буде веломережа протяжністю до 30 кілометрів. А за років 10, кажуть у магістраті, Львів вже матиме чітку та розгалужену веломережу. Вона буде цілісною, комфортною та безпечною для використання. Володимир Моїсеєв, Роман Маленький, наш репортер.
Черги біля консуляту зменшаться і не